Жорстоке вбивство трапилось цими днями в одному з приватних будинків селища Яківлівка, що у Дружківці. Загиблий чоловік, він громадянин сусідньої країни.
После совершения преступления скрылся. В течение часа работники Дружковского горотдела задержали его. Он дал признательные показания. Убийца местный житель того же поселка. Вот. Убиенный, потерпевший, он гражданин России. Здесь проживает уже длительное время. Орудие убийства – топор, который он там нашел, и ножка от стула.
Ще напередодні трагічних подій загиблий у вечері зі своєю цивільною дружиною з'ясовував стосунки. Жінка натякнула йому, що раніше у неї був інший молодик. Почувши ці зізнання, чоловік пішов з ним розбиратися. Цей конфлікт, на жаль, має фатальні наслідки.
В ходе употребления спиртных напитков у них возникла ссора. Выясняли отношения, и один нанес множественные удары, в основном в область головы, от чего наступила смерть.
Вбивство у селищі Яківлівка правоохоронці Дружківки розкрили по гарячих слідах. Злочинець заарештований і знаходиться у слідчому ізоляторі Артемівська. Відносно нього відкрито кримінальне впровадження за статтею 115 частина 1 «Навмисне вбивство». Наразі триває досудове розслідування.